Добрий день, скажіть, будь ласка, а що ви підписуєте?
Вітаю, я підписую петицію щодо скасування санкцій, які наклали на Петра Олексійовича Порошенка, тому що я вважаю, що це переслідування за політичними мотивами. І це політична репресія, і ніяк інакше.
Зеленський заявив, що є, зокрема, підстави, що там фінмоніторинг щось знайшов, якісь там кошти. Ви в це вірите?
Я не за Порошенка, я не за Зеленського. Я просто думаю, що таким чином устранять конкурентів нельзя.
Його збираються вже 100 разів арештувати, що проти нього вже було 100 справ, які незрозуміло на якому етапі. Це все мені відомо. Але за що? Мені не зрозуміло. Тому що такої дурості під час війни, як санкції проти патріотів, проти тих людей, які допомагають Збройним силам в максимальному вигляді, максимальним зусиллям, це чиста дурість.
Мені здається, це неправильний крок під час війни. Тим паче, якось це виглядає більше на політичне переслідування, ніж на якесь реальне.
Негативно, бо це репресії.
Порошенко зробив дуже багато для підняття і відновлення Збройних сил.
Я би добре до цього ставилася, якби це було зроблено раніше. Ну чомусь ніхто раніше цього не робив, чи не старався, чи не працював в цьому напрямку.
Якщо цей моніторинг, то нехай оприлюднить для того, щоб було чути і фактами, і аргументами, і тільки тоді можна буде повірити чомусь. А решта все, це демагогія, брехня зранку до вечора, з вечора до ранку.
Надо, наверное.
Санкції треба були.
Да, но не сейчас, в это время.
А чому?
Ну, потому что сейчас проблем других много.
Ну, це розкол внутрішнього суспільства. Я не вважаю, що це головне зараз. Ми не можемо провести вибори, очевидно. Ми, в принципі, виступаємо за те, щоб пояснити це закордонним нашим партнерам, а самі всередині починаємо цю роботу. Це дивно доволі.